Вітаємо всіх учасників на фіналі благодійної акції «Лютий донат», яку проводив Національний банк України разом з фандрайзинговою платформою United двадцять чотири та у партнерстві з Приватбанком. Мене звати Леся Войтицька, і сьогодні я буду представляти команду Національного банку України. Символічно, що наш розіграш відбувається в день народження Тараса Шевченка, який став амбасадором нашої акції та допомагав конвертувати лють українців у нашу перемогу. Сьогодні ми визначимо переможців акції, які отримують двадцять чотири ексклюзивних подарунки від Національного банку. А це чотири набори пам'ятних монет «Державні символи України» з підписом президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Також в розіграші приймають участь тринадцять пам'ятних срібних монет «Архістратиг Михаїл» номіналом десять гривень за підписами наступних осіб. Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного п'ять монет та по чотири монети з підписами командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського та чотири монети від командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука. Також в нашому розіграші приймають участь сім перших банкнот номіналом сто гривень з унікальними серійними номерами та особистим підписом голови Національного банку України Андрія Пишного. Один набір пам'ятних монет «Державні символи України» гарантовано отримає учасник, який задонатив найбільшу суму одним платежем. Додатково учаснику, який задонатив сто тисяч гривень або більше, особисто від голови Національного банку Андрія Пишного буде подарунок. Пам'ятна банкнота «Пам'ятаємо, не пробачимо» номіналом двадцять гривень з його особистим підписом. Всі зібрані кошти буде відправлено на закупівлю безпілотних комплексів «Чаклун» для Збройних сил України. Про ці безпілотні комплекси нам зараз більше розкаже голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Юрію, вам слово.
Доброго дня. Ну, почну з того, що для того, щоб перемогти в цій війні, яку розпочала про нас, проти нас Росія, і їх набагато більше, ніж нас, нам потрібно створити технологічну, високотехнологічну армію. І саме цим займається армія дронів, яка створена за підтримки е, Міністерства цифрової трансформації, платформи United двадцять чотири та Генерального штабу спільно з Держспецзв'язку.
Цей комплекс є одним з найкращих на сьогодні в Україні. Взагалі за останній рік в Україні понад вісімдесят компаній почали створювати безпілотні літальні апарати, і це дозволяє проводити розвідку, і що найбільше допомагає зберегти життя наших воїнів, наших героїв. Ці літаки можуть летіти в керованому польоті понад двадцять п'ять кілометрів на, на відстань, мають онлайн-трансляцію, практично непомітні для сил радіорозвідки ворога. Максимальна висота польоту близько трьох кілометрів, і саме вони допоможуть нашим військовим збирати інформацію про ворога, про ворога та в подальшому його ефективно знищувати і наближати нашу з вами перемогу. Дякую.
Дякую, Юрію. Були раді допомогти в цьому процесі і додатково, стати додатковими очима для наших Збройних сил України. Пане Юрію, дякую. І зараз передаю слово представнику команди Приватбанку Олег Серга розкаже більше про те, як тривав збір, скільки учасників в ньому прийняло участь. Олеже, вам слово. Олеже, мікрофон.
Дякую, по-перше, всіх українців зі святом. День народження Тараса Григоровича – це день нашої нації, і Тарас Шевченко став одним з символів, символів лютого донату. Ми дуже раді були приєднатися до такої чудової ініціативи Національного банку, тому що з першого дня війни мільйони українців допомагають армії, допомагають Зе Се У, допомагають на мільярди гривень. Кожна копійка, кожна гривня – це зброя, це зброя, якою ми оснащуємо наших захисників. Тому ми з радістю приєдналися до такої чудової ідеї «Лютий донат». Ми маємо ті цифрові канали, які дозволяють кожному українцю зробити донат, допомогти захисникам за лічені секунди. Тому ми з радістю приєдналися до цієї акції. За підсумками лютого, лютого донату ми маємо майже тридцять тисяч учасників за десять днів всього. Ми маємо майже дванадцять мільйонів гривень зібраних коштів, які підуть на чаклуни. І ми можемо вже зараз, я думаю, приступити до розіграшу таких чудових подарунків, бо українці донатять кожного дня, українці донатять вже більше року. І коли в нас є можливість разом з вами зробити для тих людей, які допомагають армії, додаткові подарунки, додаткові цікаві речі, це дуже добре. Дякую.
Дякую, Олеже. Я приступаю до правил нашого, нашої благодійної акції. Тож, в розіграші подарунків від Національного банку приймуть участь всі учасники, які з двадцять четвертого лютого до п'ятого березня включно здійснили хоча б один донат на суму триста гривень на рахунок лютий донат. триста гривень дає один шанс на перемогу, шістсот гривень – два шанси, більше донатів – більше шансів на перемогу. Учасник, який здійснив найбільший донат, гарантовано отримає подарунок набір пам'ятних монет «Державні символи України». Решту двадцять три подарунки ми розіграємо за допомогою рандомайзера. Зараз ми загрузимо всю базу учасників в систему та оберемо двадцять три переможця та двадцять три резервних учасники. У випадку, якщо ми не зможемо зв'язатися з переможцем, то його подарунок переходить до першого із списку резервних учасників. Згідно правил, одна і та ж сама людина не може отримати два подарунки в розіграші. Після оголошення переможців ми зв'яжемося з ними телефоном. Свій подарунок можна буде забрати в Києві в Національному банку України, або ми можемо відправити його поштою по Україні. Згідно правил акції, пересилка подарунків здійснюється за рахунок переможця. Що ж, ми починаємо. І зараз я демонструю вам базу наших учасників. Вона складається із усіх-усіх учасників, які приймали участь, і ви бачите їх, суми їхніх донатів. Зараз ми визначимо, хто у нас є переможцем з найбільшою сумою донату. Тож, найбільшу суму донату, а це сто тисяч двісті гривень, здійснив Лісняк Євген Геннадійович. Євген Геннадійович, ми вас вітаємо, переносимо вас до нашої таблички переможців. Ви отримуєте набір пам'ятних монет, державні символи України за підписом Президента України, Прем'єр-міністра та Верх... Голови Верховної Ради. І також, так як ваш донат більше ста тисяч гривень, ви отримаєте подарунок від голови, пам'ятну банкноту, пам'ятаємо, не забудемо, з його особистим підписом. Також зараз ми подивимося, якщо нам не вдасться зв'язатися з Євгеном Геннадійовичем, то е, набір пам'ятних монет отримує Купрієнко Олександр Юрійович, який буде у нас резервним переможцем на цей донат.
Далі нас чекає з вами розіграш через систему Randomizer. Я вам демонструю нашу базу, яку в даній вкладці у нас є учасники з сумами донатів, а в даній базі у нас є учасники, і які ми продублювали їх прізвища, якщо сума донатів перевищувала триста гривень і була і кратна. Наприклад, якщо людина дев'ятсот гривень задонатила, то вона тричі згадується в цій табличці. Якщо дві тисячі сто, то сім раз вона згадується в цій табличці, в неї сім шансів. чотири тисячі вісімсот, відповідно, шістнадцять шансів і так далі. Ми копіюємо нашу базу, всі прізвища і переносимо її до системи Randomize. Так, у нас є певні технічні моменти. Зараз ми одну хвилинку зайдемо знову ж таки в рандом, тому що вибило нас із системи. Так, ми перезайшли в систему і зараз загрузимо всю базу, яку ми вам показували, в систему. Бачимо тут всіх наших учасників в системі. тридцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят шість рядочків із прізвищами учасників.
Нам система говорить про те, що в нас є подвоєння прізвищ. Це про те, що ми вам говорили, так, що декілька донатів по триста гривень збільшує шансів. Ми бачимо, що система нам про це сповіщає. Ми погоджуємося. І ми з вами будемо обирати сорок шість прізвищ. двадцять три перших будуть переможцями і двадцять три наступних будуть резервними учасниками. Також додам, що переможець, саме Лісняк Євген Геннадійович, вже не приймає участь у розіграші, тому що за правилами нашого розіграшу одна і та ж сама людина не може отримати два подарунки в рамках нашої акції, окрім того, що додатковий був подарунок від голови пам'ятної банкноти. Ми обираємо сорок шість прізвищ і хвилюючий момент, ми маємо наших переможців. Тож, Буга Ірина Володимирівна, Кулик Олександр Вікторович та Матвійчук Денис Сергійович отримують від Національного банку набір монет «Державні символи України». Їх прізвища ми копіюємо і вставляємо в нашу табличку в переможців. Буга Ірина Володимирівна, Кулик Олександр Вікторович та Матвійчук Денис Сергійович, ми вас вітаємо. Незабаром ми з вами зв'яжемося телефоном та домовимося про те, як ми можемо передати вам наші подарунки. Далі ми дивимося наступних переможців. Петренко Павло Миколайович, Ткаченко Олександр Сергійович, Колесник Надія Борисівна, Яцута Ніна Лаврентіївна та Янчук Павло Сергійович отримують срібну монету Архістратиг Михаїл з підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ваші прізвища ми переносимо в таблицю з результатами.
Петренко Павло Миколайович, Ткаченко Олександр Сергійович та Колесник Надія Борисівна, Яцута Ніна Лаврентіївна та Янчук Павло Сергійович отримують срібну пам'ятну монету «Архістратиг Михаїл» з підписом Валерія Залужного. Ми вас вітаємо. Також чекайте на наш дзвіночок для того, щоб ми домовилися з вами про передачу вам подарунків. Наступні учасники отримують таку ж срібну монету «Архістратиг Михаїл» з підписом командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. Тож наші наступні чотири учасники – це Куземко Леся Валентинівна, Клименчук Анна Анатоліївна, Євдокимова Юлія Павлівна та Гамєєв Віктор Сергійович отримують від нас монету срібну «Архістратиг Михаїл» з підписом командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. Кузьменко Леся Валентинівна, Климчук Анна Анатоліївна, Євдокимова Юлія Павлівна та Гамеєв Віктор Станіславович. Ми вас вітаємо і чекайте на наш дзвінок. Наступні чотири прізвища – це переможці, які отримують таку ж срібну монету, але з підписами командувача повітряних сил З С У Миколи Олещука. А саме це учасники Алікберов Юрій Вікторович, Бульба Ольга Олександрівна, Осипов Ілля Вадимович та Ільницький Дмитро Михайлович. Ми вас вітаємо. Переносимо результати до нашої турнірної таблиці. Алікберов Юрій Вікторович, Бульба Ольга Олександрівна, Осипов Ілля Вадимович та Ільницький Дмитро Михайлович отримують срібну пам'ятну монету «Архістратиг Михаїл» із підписом командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука. І наступні сім учасників отримують від Національного банку банкноти сто гривень з унікальними серійними номерами та особистим підписом голови Національного банку України. А саме, ці подарунки отримує Скотаренко Ігор Володимирович, Ахаладзе Ілля Елдарійович, Козаченко Сергій Вікторович, Коровніченко Максим Григорович, Абрамова Марина Олександрівна, Міхеєва Вікторія Юріївна та Васильцева Тетяна Михайлівна. Ми вас вітаємо та переносимо ваші прізвища до таблиці переможців. Прошу також звернути увагу, що ви отримаєте не рандомно банкноти, а отримаєте їх, отримаєте їх за певними серійними номерами. Скотаренко Ігор Володимирович за номером банкноти шість, Ахаладзе Ілля Елдарійович номером сім, Козаченко Сергій Вікторович номером вісім, Коровніченко Максим Григорович номером дев'ять, Абрамова Марина Олександрівна номером десять, Міхеєва Вікторія Юріївна номером одинадцять та Васильєва Тетяна Михайлівна номером дванадцять. Тепер решту наших учасників з нашої бази ми переносимо до списку резервних учасників. Нагадаю, що якщо ми не зможемо за певних причин або неправильно вказаний номер телефону, або учасник не бере слухавку довгий час, ми тоді передамо наші подарунки прізвищам учасників, які будуть у нас у списку резервних учасників першими. Тому ми зараз з вами сформували також базу резервних учасників, перенесли їх із нашої системи Randomizer. Можете на них подивитися, не буду зачитувати. Зачитаємо ще раз імена наших переможців. Лісняк Євген Геннадійович, ми вам дуже дякуємо за таку потужну підтримку Збройних сил України. Донат на сто тисяч двісті гривень. І він дає вам право на отримання набору пам'ятних монет «Державні символи України», а також пам'ятної банкноти «Пам'ятаємо, не пробачимо».
Далі пам'ятний набір монет «Державні символи України» за підписом перших осіб країни отримує Буга Ірина Володимирівна, Кулик Олександр Вікторович та Матвійчук Денис Сергійович. Срібну пам'ятну монету «Архістратиг Михаїл» за підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного отримує Петренко Павло Миколайович, Ткаченко Олександр Сергійович, Колесник Надія Борисівна, Яцута Ніна Лаврентіївна, Янчук Павло Сергійович. Срібну пам'ятну монету «Архістратиг Михаїл» за підписом командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського отримають Куземко Леся Валентинівна, Климчук Анна Анатоліївна, Євдокимовна Юлія Павлівна та Гамєєв Віктор Станіславович. Таку ж саму монету за підписом головнокомандувача, вибачте, повітряних сил Збройних сил України Микола Олещука отримає Алікберов Юрій Вікторович, Бульбан Ольга Олександрівна, Осипов Ілля Вадимович, Ільницький Дмитро Михайлович. І банкноту сто гривень з унікальними серійними номерами та підписом голови, голови Національного банку Андрія Пишного отримують Скотаренко Ігор Володимирович, Ахаладзе Ілля Елдарійович, Козаченко Сергій Вікторович, Коровніченко Максим Григорович, Абрамова Марина Олександрівна, Мінхеєва Вікторія Юріївна та Васильєва Тетяна Михайлівна. Що ж, ми вітаємо всіх наших переможців, дякуємо всім, хто долучився до збору «Лютий донат». Імена всіх переможців відомі. Скоро ми з вами зв'яжемося, передамо вам подарунки, які підготував Національний банк України. Ми щиро вітаємо вас. Ще раз дякуємо всім учасникам благодійної акції, кожному із близько тридцяти тисяч учасників. Завдяки вам було зібрано одинадцять мільйонів сімсот дев'яносто чотири тисячі двісті гривень, і за них буде придбано одинадцять безпілотних комплексів «Чаклун», які стануть додатковими очима для наших воїнів на фронті. Продовжуємо конвертувати нашу лють в перемогу, переказуючи кошти на спецрахунок Національного банку для армії. Слава Україні! Слава Зе Се У! І ще раз всіх зі святом, з днем народження Тараса Шевченка. Всім дякуємо. На цьому наш розіграш завершено.